Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо читати казку "Котигорошко". Потім ми трохи про неї поговоримо. Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів в поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре. Борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід, та по тій зміїній борозні пішла, йшла, йшла та зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Прийшли брати додому, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до зміїного двору. Вийшов змій їм назустріч. «Битися прийшли до мене чи миритися?» – питає змій. «Битися», – відповідають брати. «Тоді пішли під залізний дуб, поміряємося силою, не терплю людського духу». Прийшли, посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя в нього залізні. Погойдуються на вітрі, віддзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав до зміїної темниці, там і замкнув їх. Тим часом батько з матір'ю чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синок. От знайшов він горошину, посадив у землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок лише один, а в ньому горошина, теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина зі стручка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв. З того часу й прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс.
Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль і скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже: «Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через 20 днів, коли булава назад падатиме». На 20-й день летить булава, гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак, булава об нього вдарилася, переламалася навпіл. «Ні, з такою булавою я на змія не піду». І вирушив знову до коваля, просить: «Перекуй булаву, щоб ще міцніша була». Перекував коваль булаву. Котигорошко знову булаву підкинув та й спати ліг. А через 12 днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. «От з цією булавою піду на змія», – каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра і брати пішли, та не повернулися. Хоч борозна вже заросла травою та трохи помітною була, привела вона Котигорошка до зміїного двору. «Чого тобі треба?» – зашипів змій. «Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов? Битися! Я братів і сестру звільнити хочу. Смерть ти свою у мене знайдеш», – сичить змій. Прийшли до залізного дубу, свиснув змій, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже: «Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий». Змій закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі як стукнув. «Чи добре я свищу?» – питає Котигорошко. «Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли», – злякався змій. «Миритися? Ні, битися». Стали вони битися, схопив наш молодець змія та як кине. Вдарився змій об дерево, стовбур надвоє розколовся, змію хвіст прищемив. А стовбур залізний, не вивернешся. Змія покинув, пішов братів із в'язниці звільняти. Прут і грат розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата і не впізнали, бо він швидко виріс. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дубу, суд і розправу над змієм чинити. Дивляться, ні дуба, ні змія. Аж бачать, летить змій високо в небі, сестру несе, кинулися наздоганяти його.
От вони бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму, дна не видно. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Спустився Котигорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золота та дорогоцінні камені, все таки виблискує. Назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше, каже, змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже повбивав. Не вб'є, це я йому хвоста прищемив, веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив Котигорошка й питає: то ти знову прийшов битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою, змій по коліно в камінь увійшов. Другий раз ударив, по пояс у камінь загнав. Третій раз ударив, зовсім вбив. Узяв Котигорошко три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився у підземне царство. Прийшли, Котигорошко й кричить: «Гей, ви добрі молодці, мотузку опускаєте, нас на гору тягніть». Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото і каміння прив'язав. Знову кричить Котигорошко: опускайте ще раз, добрі молодці, мотузку, сестра ваша до вас повертається, обережно підіймайте. Та не дарма брати в зміїному царстві пожили, непомітно для себе зміїного духу набралися, в голові у них потьмарилося. Нащо ми його будемо витягувати, кажуть. Ми шестеро змія не подолали, а він один зумів, нас люди засміють, та й добро все нам дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка вийшла, зрозумів, що погано проти нього надумали, прив'язав до мотузки камінь і кричить: «Тягніть мене!» Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку. Упав камінь униз, розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати, думає. Довелося йому повернутися у підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ із градом, сховався Котигорошко під деревом. Чує, у гнізді пташенята пищать, орлята маленькі, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував, питає, чим мені тобі віддячити? Віднеси мене на гору, попросив Котигорошко. Сів Котигорошко на орла, і полетіли вони високо над землею. Незабаром рідну хату побачив.
Підходить Котигорошко до хати і чує, брати в матері питають: а де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. А в братів до того часу змійний дух з голів вийшов, соромно їм стало. То це наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягати його, рятувати його. А тут Котигорошко до хати входить і каже: я й сам вибрався. Брати в Котигорошка попросили пробачення, простив він їх. На радощах бенкетувати стали, Котигорошка прославляти. І ми його людину сміливу, слухняного сина, брата вірного славимо.